Новий заклад у Києві. Зараз покажу, розкажу, погнали. У Києві в Т Р Ц Ретровіль відкрився Greek House. Якби дивіться, ви скажете, що це за колейка і чого всі чекають? Відповідь дуже проста. Люди хочуть отримати халявний гірос. Якби, ну а що? Це така, якби шаурма, але в триста разів смачніша. В Ретровілі, ну тепер реально можна нормально поїсти. Ну, серйозно, я вам покажу зараз гірос, почекайте. Власне, отак виглядає той гірос. Подивіться, ну смакота. Так, він класичний, коштує сто сорок дев'ять гривень. Ну нічого собі годнота. Я можу теж постояти таку чергу. Чи стояли би ви чергу заради гіроса, пишіть в коменти. Якби рухається воно швидко, в принципі, адекватно. Ну сто сорок дев'ять гривень, типу, я грибу, нормальний подарунок, якби. Якщо вірити офіційному сайту, то це уже п'ять і два сьомий заклад у місті Київ, якби. Тому що там інформація про компанію вказано в- лише ФОП, якби Greek House. Заповніть сайт нормально і буде все топово. От, історія компанії, хто це все придумав таку годноту, напишіть, бо ось людям немає якоїсь такої довідкової інформації. Можете мені скинути, я зніму, розповім. Так що, ну, якось так, але ну народу, подивіться, нічого собі нормально, коли є хоч якісь такі акції. Велика вам за це лайк і подяка. З мікрофоном не можу скласти. Як вам Greek House, чи ви тут бували, лупіть в коменти. Дякую за лайки і підписку. Шукайте новинки, я завжди показую для вас все саме нове. Пока!